Вітаю вас сьогодні в рамках практикуму процвітання. Нагадаю про те, що практикум – це значить робити, це значить діяти. Ви почули якийсь інсайт для себе з цієї інформації, що я говорю, ви для себе взяли, якесь рішення прийняли, швиденько зробили, отримали результат, все. От і секрет успіху. Різниця між лідерами і між, різниця між тими, у кого завжди якісь перепони, щось не вдається, є якісь причини для невдачі, в тому, що лідери шукають можливість реалізувати потенційні можливості, реальні можливості, створити ці можливості і так далі. Можливості для створення, реалізувати ці можливості, скористатися ними, використати, створити. А, і різні такі от напрями, але це про а, дію, про конкретну. І а, для того, щоб є якась суть. І а, різниця між тими, хто а, завжди в мінусі, хто завжди не розуміє, в чому ж причина, от одна із основних причин, на що направлений фокус вашої уваги. Фокус вашої уваги, він направлений на те, щоб шукати відмовки, чому у вас не може це вийти, чому вам заборонено, чому вам відмовила в чомусь природа, чому у вас там то-то, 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 то-то. Я думаю, що будь-яка людина, яка досягла успіху в певній сфері чи загалом, є різні сфери, де можна реалізуватися саме індивідуально, використовуючи той набір, який, який є у вас. І це для вас буде процвітання. Для когось це буде ні про що, а для вас як знати, що ви от, на цій хвилі процвітання, ви щасливі. А ви можете бути щасливі в контексті певної сфери, ви можете бути щасливі в контексті от таке цілісне щастя взагалі по всім своїм там елементарним потребам, те, що забезпечує вам таку впевненість, стабільність, безпеку, те, що дає вам відчуття якогось банального земного щастя, те, що дає вам можливість реалізовуватися, як реалізовуватися в світі, те, що а, дає можливість зрозуміти а, інших людей, і інші люди вас розуміють, те, що ви говорите чесно, так як ви думаєте, і чесністю приймають, і за вами, а, наприклад, люди йдуть, або ви а, зустрічаєте чесних людей і обмінюєтеся цими а, чесними, важливими а, інформаційними якимись блоками. Ми всі є а, такі пазлики а, єдиного цілого. І а, кожен із цих пазликів, він є повноцінною такою, повноцінним своїм всесвітом, своїми складовими. І ви а, розумієте, до чого це все, про що це все, І ви можете бачити, проєктувати, моделювати, і ви можете зрозуміти якусь ідею і реалізувати її з нематеріального світу в матеріальний. Так от, я пропоную вам сьогодні подивитися, побути, а, все-таки перейти на, на сторону а, тих людей, які шукають можливості, які створюють можливості, які застосовують ці можливості, а, і а, приєднуються до а, того полюсу людей, які про реалізацію. Реалізація – це активна позиція, це реалізовувати ті можливості, які є для чогось. У кожного з нас є свої цілі. І я пропоную сьогодні уявити вам, що, наприклад, у вас є всі можливості для того, щоб реалізувати найнеймовірнішу якусь ідею. Те, що вам здається зараз, що це, можливо, ну, не дуже реально. Але це та ціль, і от знаєте, є такий в українському а, надбанні літературному, а, хто там, а, забула, хто говорив цей вірш, а, здається, Ступка, що людина не літає, але вона крила має. Так от, крила людина має, знаєте, які? У нас немає фізичних крил, можливо. <laughs> Так є. Але у нас є інші крила, які нам дозволяють літати і підніматися над ситуацією. Ці крила заключаються в тому, що ми можемо створити собі потрібний стан, який підніме нас над тією фактичною ситуацією, яка є. І піднімаючись над тією ситуацією, ми бачимо її з вищого рівня, можливо, це системний рівень, наприклад, з погляду душі. От з погляду душі я пропонувала вчора вам подивитися на те, а про що ваша душа, про які цінності, і не про що ваша душа, не про які цінності. Так от сьогодні ми розширюємо такі кордони а, самосприйняття, світосприйняття, а, свого цілепокладання. Я пропоную вам подумати про те, а, а що ви готові зараз допустити хоча б в рамках свого світосприйняття, а, як таку високу ціль для себе, важливу ціль саме для вас, для вашої душі, а, про те, а, щоб реалізувати її, хоча б запланувати, хоча б помріяти, хоча б а, станом доторкнутись своїм станом до того, що важливо для вас, саме для вас. Можливо, для когось це буде дрібниця, для вас це важливо, або, можливо, для когось це буде нереально, і для цієї людини це нереально. Але це ваше життя, у вас є набір своїх інструментів, а, ті, які дозволяють вам запланувати це, або хоча б побачити колись собі, запланувати, запланувати це. І Яку високу ціль в своїй діяльності чи в своєму житті ви готові зараз допустити? Я рекомендую вам обов'язково записати це, зафіксувати, для того, щоб, от, наприклад, ви досягли якоїсь цілі. Яка у вас є зараз максимальна ціль? Які у вас є елементарні цілі, такі от на щодень, на, на місяць, на рік, там, на якесь п'ятиліття, десятиліття, і яка максимальна? От з цього вибірка є. А, і ви уявіть, що ви досягли, або, наприклад, от ціль, яка, яка для вас з'являється такою, ну, до цього моменту була ціллю всього вашого життя. Ну, зазвичай це такі цілі, щоб дати дітям там освіту, наприклад, або собі купити житло, або, там, я не знаю, з'їздити кудись, там, яка певна, певна кількість країн, чи заробити певну кількість грошей і так далі, і так далі. Ну, тобто, виходячи з того, що, що ви бачите, що для вас важливо, як ви бачите своє життя, там, чи, ну, ви самі знаєте, чого ви хочете. А зараз я пропоную вам уявити, що у вас є точно гарантована можливість це реалізувати. Ви це реалізували, от, припустимо. І ви вирішили всі свої питання для того, щоб це було. І що далі? От що далі? Запишіть свої думки, а уявіть, що ваші можливості просто безграничні. І ви створили, наприклад, життя своєї мрії. В своєму особистому житті ви щасливі, у вас закриті певні потреби, у вас є тотальне таке щастя, ви побудували, якщо це для вас актуально, стабільний бізнес, стабільну діяльність, а там, чи влаштувались на ту роботу, де там пожиттєве, пожиттєва гарантія і страховка, наприклад, від форс-мажорів і так далі, і так далі. А, і у вас є необмежені можливості зараз подумати про щось більше, створити а, те, що буде особисто про вас. От що за цим, коли у вас буде все те, що ви прагнете, здається, ну, для цього потрібно все життя, а у вас це є на даний момент. І запишіть, що б ви хотіли. От що б більше, уявіть, що ваші можливості не обмежені. Уявіть, що ви зробили все, що ви мріяли і не мріяли, навіть більше. І ви вирішили всі свої, наприклад, перепони, які були, мішали там, в звичайному житті чи в вашій діяльності. І це вже не стає таким великим камнем на шляху, на життєвому, і ви це дивитесь, знаєте, з рівня своєї душі, як на просто якусь пилинку, яку зрозуміло, навіщо вона там і чому вона там, і ви це вирішили. А, і ні в чому собі не відмовляєте.
Пропишіть, чого б більшого ви б хотіли в своєму житті. І напишіть правда, як ви думаєте. Ніхто це не буде читати, окрім вас. Це тільки для вас, це ваше життя, це ваш досвід. Який досвід ви проживаєте, який багаж залишається в пам'яті вашої душі і в пам'яті тих систем, до яких ви дотичні, з якими ви маєте взаємозв'язок. Про що ви, про що більше ви, ніж вам здається на перший погляд. І тут на шляху може стояти те, що а, люди спішать, спішать щось робити, і здається, що не варто витрачати час на те, щоб думати про це. А ми так зайняті кудись бігти, незрозуміло куди, чого, може ми вже прибігли, може нам не туди. А, і жалітись на якісь негаразди, на те, що щось не так, чи ще там якісь є причини, щоб говорити про те, що нам не подобається, щоб зупинитись і подумати, а що ми можемо зробити для того, щоб створити, щоб нам подобалось. Я пропоную вам приділити цьому час. Це не пуста трата часу. А, може бути супровід, суп, супротив, коли ви, коли ви думаєте, або ви хочете, але вам чогось не, не вдається. А, запрошую на індивідуальну консультацію, наприклад, попрацювати з цим супроводом. Що ж таке? <laughs> З цим супротивом. Про що цей супротив? Звідки він іде, які причини? Побачити це на практиці, запрошую. Зареєструватися можна, написавши в індивідуальні повідомлення в особисті. <laughs> До нових зустрічей!